Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Стали на бік окупантів. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох бойовиків, які воювали проти сил оборони на Східному фронті. Життя під час війни у Гельмязівському психоневрологічному інтернаті показали, як за роки повномасштабного вторгнення змінилося життя людей з розладами здоров'я. Підтримка нових починань. У Смілянському центрі зайнятості внутрішньо переміщені особи можуть отримати всебічну підтримку. Споживання електроенергії залишається високим, повідомляє Укренерго. Вранці 8 квітня його рівень був на 2,3% вищий, ніж у понеділок. Все через зниження температури повітря на всій території України, а також хмарна погода в частині регіонів, яка зумовляє низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій. 7 квітня добовий максимум споживання був зафіксований увечері. Він був на 14,3% вищим, ніж максимум попереднього робочого дня у п'ятницю 4 квітня. Українська енергосистема продовжує відновлюватись після російських масованих ракетно-дронових атак. Аварійно-відновлювальні роботи на енергооб'єктах тривають. До 21:00 зберігатиметься необхідність в ощадливому споживанні. Ситуація може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах Обленерго. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох бойовиків, які воювали проти сил оборони на Східному фронті.
Як встановило розслідування, зрадники протистояли силам АТО ООС, а від початку повномасштабної війни Російської Федерації воювали на боці окупантів проти українських захисників.
Так, одним із фігурантів є 49-річний старший розвідник розвідувального взводу 3-го мотострілкового батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. У складі об'єднання Збройних сил Росії на Донбасі у званні єфрейтора бойовик брав участь у боях в районах населених пунктів Алчевськ, Первомайськ, Ірміно, Кадіївка та Брянка Луганської області. Інший бойовик в 2014 році добровільно вступив до 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені Платова 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. У складі окупаційного підрозділу брав участь у протистоянні силам АТО. Від 2022 року підрозділ війшов до Збройних сил Російської Федерації.
На посаді командира міномета він штурмував з окупантами населені пункти Луганської області. А саме відзначився у боях по захопленню Михайлівки, Попасної, Лисичанська, Сіверськодонецька, Рубіжного та Кремінної.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про заочні підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадники переховуються на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі їх оголошено у розшук. Підозрюваним загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Як під час війни змінилося життя цивільних людей, які перебувають в комунальних закладах області та тимчасовому або постійному проживанні і мають стійкі розлади здоров'я? Чи не забули про них, як вдається вижити, приймати внутрішньо переміщених осіб? Дивіться у наступному репортажі з Гельмязівського психоневрологічного будинку-інтернату.
З початком повномасштабного вторгнення інтернатні заклади Черкащини прийняли на проживання і обслуговування більш ніж 380 осіб, які потребують перебування в подібних закладах. Це, звичайно, стало додатковим навантаженням, але ми впорались, пояснює директор департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації Руслан Чикало.
Початку повномасштабної вторгнення наші заклади більше 380 осіб прийняли. Це велика кількість, якщо це у нас заклади розраховані були на 3 тисячі осіб, а ми взяли ще додатково 300, тобто 10% від до загальної чисельності мешканців наших інтернатів. Це, звичайно, стало додаткове навантаження і на бюджет, і на якість надання соціальних послуг, але ми впоралися.
Гельмязівський психоневрологічний інтернат – один з тих закладів, де перебувають внутрішньо переміщені особи з відповідними діагнозами. Коли виникла така проблема, інтернат був фактично заповнений, але не залишати ж обездолених людей на вулиці. Тут швидко прийняли рішення, переформатували деякі приміщення під спальні кімнати, доставили ліжка в уже існуючі спальні і майже 40 осіб з Донеччини, Запоріжжя, Луганщини, Херсону знайшли свою домівку у Гельмязеві.
Наш заклад розрахований на проживання 135 осіб, але з початком повномасштабного вторгнення наш заклад розширив місця на 170 осіб і на даний час наразі проживає 162 особи. Забезпечені максимально продуктами харчування, умовами проживання, наближеними до домашніх, медичним обслуговуванням, соціальна адаптація проводиться з ними. Так як люди приїхали із таких, знаєте, складних життєвих обставин, де вони перебували під час війни і в окупованих територіях, Самі перві наші переселенці приїхали, які проживали в підвальному приміщенні понад 2 неділі.
Окрім того, що пацієнтам необхідно було створити відповідні побутові умови, потрібно було подбати і про їх соціалізацію в новому житті. Справилися із цим завданням, пояснює Валентина Чистякова, культорганізатор закладу і одночасно голова профспілкового комітету.
Вони тут у нас і ліплять, і клеять, і вирізають, і створюють своїми руками поробки, декорації для різних свят. Ми читають вірші, шиють, готують їсти. У нас дуже такий широкий асортимент гуртків.
Підопічні інтернатної установи задіяні в різного роду активностях, що допомагає у адаптації, покращує наслідки лікування. Люди з фізичними і ментальними вадами – такі ж члени спільноти, як і ми всі. І дотримання їх прав, гідне ставлення має бути нормою.
Дуже люблять співати, полюбляють дуже українську музику, але не цураються і сучасної музики. У нас репертуар дуже великий. Ми виконуємо твори як і різних композиторів, так і сучасні українські твори. Ну, в основному ми полюбляємо українську пісню. Скажіть, будь ласка, які ми пісні з вами вивчили?
Сумно аж за край.
Одна калина виконує Софія Ротару. Ще які твори?
Розпрягайте, хлопці, коні.
Молодці, ще які ми твори знаємо?
Ніч яка місячна.
Ніч яка місячна.
Несе Галя воду.
Несе Галя воду. Лілія.
Охочі до кулінарії відвідують кулінарний гурток, бажаючи навчитись пекти хліб у підручних у пекаря. До речі, Валентина Сологуб тут працює вже майже 30 років. Пишається, що мешканці закладу щодня вживають смачний хлібчик, випечений в тому числі із зерна, які самі виростили.
Саме головне – це печемо ми хліб, самозабезпечення хлібу. А тоді плюс булочні вироби, це можуть і булочки, можуть пирожки бути, батони можуть, рулети можуть бути, пироги можуть бути, всяке таке забезпечення.
Смакують вашим підопічним ваші вироби, так? Я так
Та вроді наче не жалуються, наоборот, все время питають, коли там ще буде, коли ще здоба.
Окрема гордість Гельмязівського інтернату – територія. Коли потрапляєш сюди, відразу минає відчуття, що тут має панувати сум, розпач і безнадія. Навпаки, впорядкована квітуча оаза з альтанками, голуб'ятнею, альпійськими гірками милує око і вселяє певний оптимізм. Це заслуга нашої директорки, пояснюють колеги. Вона сама любить працювати на землі і нас долучає.
Територія – це, мабуть, один із таких моїх креативних підходів до роботи у цьому закладі, тому що я розумію, що наш заклад знаходиться за межами і села, і міста, і людям треба, щоб був затишок і комфорт. Максимально все оздоблення на території ми робимо з нашими працівниками, також долучаємо до гуртка ландшафтний дизайн наших мешканців, щоб вони набували певні навики.
І створюємо максимально такі затишні райські куточки, де є місця і релаксації, і відпочинку, і навіть місця, де вони можуть провести час із родичами своїми.
В інтернаті працює медпункт, фізкабінет з відповідним обладнанням і особлива гордість – стоматологічний кабінет, бо ж дістатися до стоматолога у райцентр у разі потреби не так просто. До речі, в інтернаті гостро відчувають брак транспорту для перевезення підопічних, але ставляться до цього з розумінням. У країні війна і десь на фронті транспорт важливіший. І працівники, і підопічні закладу активно волонтерять, допомагають військовим, шиють, печуть, плетуть сітки.
Ми сьогодні шукаємо всі ті можливості для того, щоб допомогти, підтримати наших спілчан, наших працівників соціальної сфери, тому що робота ця важлива, важлива в час війни і важлива в ці непрості часи, коли наша держава воює. Цей заклад, працівники нашого закладу, вони постійно волонтерять, вони надають допомогу нашим воїнам на фронт. Крім своєї основної роботи, вони проводять активну волонтерську діяльність, вони підтримують захисників.
Часто в інтернатний заклад навідуються і благодійники з допомогою, бо ж самотужки нині виживати досить складно. Валерій Біляєв, голова громадської організації «Рух реформації», теж долучився до цієї справи.
Тут проживають люди зі складними долями, і держава, і суспільство просто зобов'язані допомагати таким людям, щоб облегшити їхнє життя. І я вважаю, що це не є якийсь подвиг, це наш обов'язок турбуватися про людей, які тут живуть, адже це частина нашої країни, частина нашого суспільства. І якщо у них є якісь складнощі, ми допомагаємо таким чином, ми сприяємо добру.
Отак спільними зусиллями і долають труднощі, рухаються вперед і роблять свою тяжку, але потрібну роботу в одному з інтернатних закладів області – в Гельмязівському психоневрологічному інтернаті.
Про оформлення інвалідності та проходження перекомісії у 2025 році йшлося під час тематичної зустрічі у ветеранському просторі Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради. Фахівці розповіли учасникам про соціальні виплати і пільги для ветеранів, ознайомили з порядком роботи нових експертних команд, алгоритмом оформлення та підтвердження інвалідності. Порадили, як за потреби оскаржити рішення експертної команди. За словами заступниці міського голови Марини Гаркавої, ветеранська політика – пріоритет роботи міської влади. Як зазначили учасники бойових дій, нагальних питань так багато, що треба якомога більше подібних спілкувань. Такі заходи важливі, про що свідчить кількість ветеранів, які прийшли. Плануємо спілкуватися і надалі, сказала заступниця директора департаменту Валентина Литвинович. У Смілянському центрі зайнятості внутрішньо переміщені особи можуть отримати всебічну підтримку. Детальніше про надані послуги у сюжеті «Сміла новини». Державна служба зайнятості надає підтримку у пошуку роботи, допомагає здобути нову професію або започаткувати власну справу, відкриваючи нові можливості для особистого та професійного зростання, каже Яна Чемерис.
Державна служба зайнятості пропонує ряд програм та сервісів, які спрямовані на допомогу у працевлаштуванні внутрішньо переміщеним особам на новому робочому місці. А саме, служба зайнятості сприяє працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, підбору підходящої роботи, залучення до робіт громадських, до робіт тимчасового характеру, до суспільно корисних робіт. Також служба зайнятості пропонує профнавчання безробітних за робітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці, на замовлення роботодавця або для самозайнятості.
Підтримка охоплює не лише сприяння у працевлаштуванні через центр зайнятості, а й допомогу адаптації до нових умов життя, розвитку актуальних навичок та підвищення конкурентоспроможності на сучасному ринку праці.
Для внутрішньо переміщених осіб, які мають професійно-технічну освіту, вищу освіту, не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, мають можливість отримати ваучер на навчання. Зараз сума ваучеру складає 30 тисяч 280 гривень. Ваучери видаються за затвердженим Міністерством економіки переліком професій та спеціальностей.
Вимушене переміщення – не вирок, а для багатьох внутрішньо переміщених осіб це шанс розпочати життя з чистого аркуша. Завдяки грантовим програмам можливо опанувати нову професію, відкрити власну справу або розвивати вже наявний бізнес.
В рамках проєкту «Є робота» служба зайнятості супроводжує дві грантові програми, а саме «Власна справа», де можна отримати суму мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. Також у нас є гранти для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, а саме другого з подружжя. В даному випадку можна отримати кошти в сумі до мільйона гривень.
Зі слів Яни Чемерис, для того, щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до центру зайнятості та зареєструватися як безробітний або як особа, яка шукає роботу.
Це можна зробити двома способами. А саме, це можна подати заяву на порталі «Дія» або ж звернутися до центру зайнятості особисто, подавши такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, трудова книжка, військово-обліковий документ на момент мобілізації та військового стану, а також довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи.
Також на законодавчому рівні врегульовано можливість отримання статусу безробітного для внутрішньо переміщених осіб навіть у разі, якщо трудові відносини з попереднім роботодавцем формально не розірвані.
До нас, подавши заяву на ім'я роботодавця про розірвання трудових відносин, ми вже в свою чергу зв'язуємося з роботодавцем і з територіальними органами, такі як Пенсійний фонд, Державна податкова служба. Ми будь-якими засобами комунікації з ними зв'язуємося. І датою звільнення вважається наступний день після подання такої заяви.
Яна Чемери зазначає, не варто зволікати. До центру зайнятості може звернутися кожен, хто втратив роботу або потребує підтримку у нових починаннях. Вчасне звернення допоможе скористатися доступними можливостями та зробити перші кроки до стабільного майбутнього.
Роботодавці зацікавлені працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, так як вони мають право отримати компенсацію від держави за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. За детальною інформацією звертайтеся до Смілянського управління Черкаського обласного центру зайнятості. Наші фахівці нададуть вичерпні консультації та допоможуть з будь-якого питання.
За процесуального керівництва прокурорів Черкаської обласної прокуратури до Смілянського міськрайонного суду скеровано обвинувальний акт стосовно злочинної групи, яка займалася вирощуванням конопель та збутом канабісу. Слідством встановлено, що в березні минулого року 28-річний мешканець Сміли залучив декілька місцевих жителів до вирощування рослин на ділянці, яка була схована в лісі, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Користуючись послугами нової пошти, обвинувачені неодноразово на замовлення пересилали вже готовий канабіс до різних міст України. Під час низки обшуків на їхньому полі вилучено майже сотню ще не зібраних рослин, а за місцем проживання організатора вилучено готовий наркотичний засіб. Окрім того, раніше щодо організатора злочинної групи Смілянською окружною прокуратурою скерувався обвинувальний акт за фактами хуліганських дій стосовно ветерана російсько-української війни та вимагання у нього грошових коштів шляхом погрози вбивством, а також незаконного зберігання наркотичних засобів та боєприпасів. Північні повітряні течії продовжують приносити до нашого регіону холодне повітря. Арктичне вторгнення в квітні не є найсильнішим для Черкащини. Варто згадати 2004 рік, коли в першій декаді місяця заморозки досягли 6-8 градусів, або 2020 рік, коли дев'ятиденний період заморозків мав інтенсивність до 11 градусів. За прогнозом на 9 квітня хмарно з проясненнями, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура в області коливатиметься від 3 градусів морозу до 4 градусів тепла. У Черкасах від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла.
У народі кажуть, якщо весняний лід або тоне, або залишається на березі, літо буде прохолодним. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!